Всім добрий день. <clears throat> Дозрів ще один сорт персика. Називається Саммер Річ. Вже всім відомий персик. Не знаю, чи він в когось є на Західній Україні. Дуже гарний. Плоди різнокаліберні. Отакі в районі двісті п'ятдесят грам. Кісточка репнула. Урожайний. Дуже гарний персик. Соковитий, солодкий з кислинкою. Жовта м'якоть. Дуже, дуже смачний персик. Львівська область, сорт персика Саммер Річ. Тут вже на підході Тендрес. Скоро буде. Француз. Фламін Ф'юрі, Ф'юрі Лакі тринадцять. Ще зелений, але тут вже плоди. Ого-го. Саммер Річ. Два роки саджанцю. Такі красавці. В районі двісті — двісті п'ятдесят грам плоди. Внизу ще не добір, внизу менші, в районі є і по сто п'ятдесят. Ну, я думаю, вони ще ваги наберуть, бо тут внизу. А вверху, да. Нектарин Геа ще розм'ягчається. Саме річ.